сто людей в, працює в тебе в одеській команді, наскільки я розумію. Development підрозділ, як, яка там команда, які там темпи зростання?
Так, е, ну, у нас development поділено на дві частини. Перше, це те, як Ribas Hotels Group надає послугу готельного оператора і є невід'ємною частиною е, готельного продукту, і тому саме девелопери в Україні і закордонні девелопери, на Балі, наприклад, е, ну, там, там всі українці, забудовники, також девелопери, але вони вибирають нас, тому що ми для них зрозумілий готельний оператор, якого знають як і гості, так і інвестори, і вони е, переконані, і ми це вже довели, що з нами е, готелі будуть краще буде продаватись нерухомість, буде дорожче продаватись, буде швидше продаватись. І ми піклуємось про те, щоб проект був реалізований згідно наших стандартів, допомагаємо партнерам. По факту ми там частково виконуємо для них службу замовника, супровіду. І це робить проектний відділ, який знаходиться в одеському офісі. Це близько десяти людей, архітектори, технагляд, саме комплектатори, які займаються тим, щоб от проект дійшов до кінця в тому вигляді, в якому він є. І таких проєктів у нас там сьогодні більше двадцяти в Україні і ще в трьох країнах.